Усім привіт! Сьогодні будемо робити розпаковочку по мобільних телефонах. Приїхало декілька штучок, штучок 10 можу сказати. Зараз будемо все показувати вам та розказувати. Хороші варіанти, цікаві дуже, я вам скажу. І кому що цікаве, приймаємо завжди замовлення у TikTok, Instagram або Telegram. Зараз будемо більш детальніше показувати, розказувати. Це у нас Nokia 3.4 на 64 ГБ. В цілому телефончик гарненький, потрібно ще підготовити його до продажі, але все працює вже повністю добре, перевірений та протестований смартфончик. На швидкій зарядочці ось такий пристрій. Далі поки що розпаковочку таку робимо, але в цілому будуть відеоогляди пізніше кожного смартфона. Це у нас Redmi 9 на 64 ГБ. У практично ідеальний по стану, по екранчику теж без нюансиків. Так, що він у нас про телефон? 64 ГБ, 12 Android. Далі поїхали. Це у нас Nokia теж, якщо не помиляюсь, це 20. Зараз глянемо. Досить великий смартфон зі сканером пальця. Тут мікророз'єм на зарядочку. Зараз гляну і скажу точно, що він по пам'яті 32 ГБ і що за моделька, скажу точніше вам. Це Nokia 30, C30 на 11 Android. Досить великий класний телефон, кому потрібно, хто любить великі за розміром телефончики. Далі Huawei P20 Pro. Ось такий варіант, теж гарненький по стану, трішки витерти ще потрібно. Тільки забрав телефончики із пошти, тому зараз поки що показую в такому режимі. Кому буде потрібно, можете вже робити замовлення. Huawei P20 Pro 6128 по пам'яті. До кожного із цих телефонів надаю в комплекті зарядний шнурочок Type-C або мікро, як в якій модельці. Далі йде у нас це Samsung A70 6128 по пам'яті. Ось такий він по стану доволі хороший, по екранчику теж. В принципі, за додаткову плату ще можу поклеїти захисне скло, кому буде потрібно, уточняйте у повідомлення. В цілому телефончик гарненький, працює все швиденько. І ще у нас тут є телефончики. Зараз будемо далі дивитись, що за варіанти. Знаходимося у місті Рівному, відправляємо новою поштою тільки по мінімальній предоплаті 200 гривень. Тому не забувайте про це, по-іншому не відправляємо. Є у нас реальні відгуки, додаю завжди у телеграм-канал. Samsung A8 Plus 432 по пам'яті, тобто 4 ГБ оперативної пам'яті. Тут по екранчику, в принципі, взагалі гарненький збережений телефон, за хорошою зробимо вартістю. Кому що цікавить по цінах, пишіть, запитуйте у повідомлення, поки що буде без цін, але будемо робити гарні ціни.
Мікророз'ємчик на зарядочку, все тут гарненько. По екранчику, в принципі, без пошкоджень. Виключений, потрібно, мабуть, що зарядити. Він на 32 ГБ, це 100% інформація. І цікавий телефончик, це Samsung Note 10 Lite. Це ця моделька, що є зі стилусом. Ось так дістається. Він має невелике вигорання по екрану, в цілому хороша моделька, ніби не затасканий, по екранчику теж без пошкоджень, можна ще поклеїти за додаткову плату захисне скло. Але присутні ось такі вигорання, 6128 по пам'яті. В цілому телефончик прикольний, цікавий. Давно їх не було в продажі. Далі ще хороша цікава моделька, це у нас Samsung A80. Звичайно, швидка зарядка, Type-C роз'єм. Знаєте, чим вона цікава? Напишіть в коментарях, чим вона цікава взагалі. Це основна камера. Також вона є і фронтальна. Зараз все покажу, розкажу. Телефон буде за низом ринку, 8128 по пам'яті. Невеличкі присутні вигорання, але не сильно вони суттєві. Так, це у нас основна камера. Є один нюанс, не завжди до кінця відкривається фронтальна камера. Але, в принципі, там один раз із 15 там приблизно ось так вона відкривається, все класненько. Ось три рази відкриваємо, третій раз чітко відкрилась. В принципі, хороша моделька, цікава, потужна, буде за гарною ціною у продажі. Ось такий пристрій. І що там у нас ще є? Це OnePlus 6. Із чехольчиком, до речі, в комплекті буде. Гарненький телефон, я вже його показував тільки що у минулих відео. Є тут сканер пальця, є швидка зарядочка, телефон по стану збережений. В принципі, по екранчику також. Все гарненько працює, показує. Зараз покажу по ньому інформацію. Є NFC модуль, звичайно, в цій модельці. Snapdragon 845, 8128 по пам'яті. AMOLED екран, звичайно, 11 Android. Ось такий пристрій. Тому, кому цікаво будь-яка модель телефону, пишіть, звертайтеся у повідомлення або телеграм-канал. Лінк у шапці профілю обов'язково буде. Пишіть, звертайтесь, кого що цікавить. Всім гарного, спокійного дня.